Вітаю! Сьогодні розкриваю секрет приготування ніжного горохового супу-пюре. Для початку наріжемо картоплю кубиками. Горох заливаємо водою та промиваємо. Подрібнюємо цибулю та моркву. А тим часом напишіть, з якого міста ви дивитеся це відео. У каструлю наливаємо олію та обсмажуємо злегка подрібнені овочі. Періодично помішуємо та заливаємо достатньою кількістю води. Засипаємо горох, кладемо лаврові листочки, солимо та перчимо. Через 5 хвилин дістаємо лаврові листки. Коли овочі зваряться, все подрібнюємо блендером та додаємо сметану чи вершки. А який суп любите ви більше, звичайний чи суп-пюре? Паралельно приготуємо сухарики. Як за 5 хвилин приготувати ароматні сухарики до супу-пюре, є коротке відео у мене на каналі. Не забудьте підписатися та вподобати це відео.